Пам'ять залишає слід. Пройдуть безсонні наші ночі, пройдуть, оставивши сліди. Залишаться в пам'яті обіди, останеться і розуміння назавжди. Проходить все, і біль, і радість, все зміниться, прийде і мир, зігріє перемога наші душі. Лиш пам'ять закарбує все в собі. Скажіть, як можна вірити тим людям, що бомбами вбивали нас усіх? І навіть у колисочках маляток. Скажіть, як можна все це, все забуть? Не витерти з пам'яті, повірте. То як, скажіть, тепер простити все те, що вороги нам принесли? Воно залишиться навіки в наших душах. Усе в житті ми можемо зрозуміти, але не повернути знов життя невинно убієнного дитяти, а матері, а батька і все, що тоді було живе. У кожної людини чи істоти. Життя одне, і всі так хочуть жити. То як же можна всіх вбивати? Не знаю, ким же треба стати. Проходить все, а пам'ять залишає всі спогади, що трапилось в житті, і біль утрат не стерти з неї, залишиться на згадку назавжди. У кожної людини своя доля, і кожен вибирає шлях собі. За кожен хибний крок прийде розплата, і кожен все отримає, що заслужив. За всі гріхи прийдеться відповісти. Для Всесвіту однакові всі ми, що по життю посіяли, зберемо. Закони Всесвіту не відвести. Колись, мабуть, ми зможемо простити, але забути все не вийде вже у нас. Не дасть нам пам'ять забути про утрати. Все закарбує, збереже назавжди в нас.